Всіх вітаю! На огляді сервісний режим пральної машинки LG Direct Drive на 5,5 кг з маркировкою 1092 MD. Щоб зайти нам в сервісний режим, зажимаємо дві кнопки температура і віджим і включаємо пральну машину. Загорається вся індикація, всі світодіоди. Перший режим буде, нам треба буде нажати кнопку Play. Обертання барабана по часовій стрілці. Оберти десь 47 хвилин. І насос працює. 47, 50. Слідуючий режим теж обертання, тільки швидше. Ще слідуючий, ще швидше. До 120 десь оборотів на хвилину. Четвертий режим. Клапана. Клапан попереднього прання. Слідуючий клапан основного прання. І обидва клапана з індикацією. Тобто вода набирається, значення уменьшається. Слідуючий обертання барабана з водою. На малій швидкості, десь теж 47-50 обертів. Слідуючий восьмий включення ввімкнення тена. Теж з індикацією температури. Чекати не будемо, це довго, вода холодна. Слідуючий дев'ятий злив води. Теж з індикацією. Підвищуватися буде значення.
Помилок немає. І ще одне нажаття — це завершення сервісного режиму. Зараз все викачало воду. Все, сервісний режим завершився. Помилок немає. Всім удачі!